Понеділок, 1 квітня, і я починаю свій влог. Я маю вже готову роботу, я її завершила ще вчора, 31 березня, випрала, і це можна вважати закінченою роботою березня. В кадрі ви бачите ось таку ниточку Rico Socks Super Soft Super Degradé, така різнокольорова ниточка. Ви пам'ятаєте, як виглядали ці моточки на початку. Шкарпетки я закінчила, шкарпетки я випрала, навіть висушила і готова вам їх презентувати. Ось так вони виглядають після прання. До прання це були якісь такі просто гидке каченя. Прання трошки покращило ситуацію, ниточка розпушилася, достатньо гарно розрівнялася, косина нікуди не пішла, косина залишається, але вона вже не така явна. Розмір у мене вийшов десь 37, на мене вони такі, знаєте, прямо впритик, можливо, вони дістануться Вікторії, хоча така супер ніжна ниточка, я боюся, щоб вона їх не вбила просто в один раз. Свої враження про цю нитку я вам розкажу в окремому відео, де ми з вами порівняємо, подивимося мої враження, порівняємо мої враження від ось цієї пряжі Super Soft, Super Degradé та від твідової, також від цього виробника Rico. Загалом ця пряжа в'язалася в рамках шкарпеткового челенджа від Христини, і я задоволена, що я все-таки встигла здати цю роботу в строк. Не те, щоб мене там якось лаяли чи що, але загалом ось таку мету я перед собою поставила в'язати шкарпетки в цьому челенджі, тож я виконала цю свою мету за місяць березень. Що буде у нас в квітні, я поки що не знаю. Так, трошки пауза, <laughs> майже рекламна. Я вам не раз показувала засоби від торгової марки «Весна», це український бренд косметики. Це мої друзі, це мої партнери, ми з ними вже давно знайомі. Я і купувала багато їх продукції, і вони мені періодично <laughs> відправляють як другу <laughs> та партнеру, відправляють мені ось такі подарунки. І зараз я до Великодня отримала ось такий від них презент. Тут є багато засобів, ось це просто, це упакування покорило моє серце, подивіться, це дерев'яна кришечка, скляна баночка, і це просто неймовірно. Я зробила розпаковку і викладу цю розпаковку на свій інший канал, там, де в мене все про життя, про дачу та про різне різне. Тож більш детально зможете побачити там розпаковку. А тут хотіла просто вам в кадрі показати цю красу. Я зовсім вам забула в попередньому відео показати ось цей джемпер-хмаринку. Цей джемпер я в'язала для Вікторії, я його повністю завершила. У мене пішло всі три моточки, і хочу сказати, що цього малувато. Ось ви зараз побачите, в мене така куценька вийшла резиночка понизу, хотілося б її довшою. За рахунок того, що вона коротенька, вона трошки не призбирує, недостатньо, вірніше, призбирує низ полотна. Ось якби вона була такої довжини, як на рукавчиках, вона б зі своєю функцією справлялася б краще. Ну, але вже маємо, що маємо. І мій зефірний cardigan, він дуже гарно просунувся, і якби я правильні спиці взяла з собою на дачу, я б думаю, що я дов'язала два рукави, адже по дорозі назад мені вже не було що в'язати, шкарпетки у мене були вже на фініші, а рукави cardigan я в'язати не могла. Я забула просто шістку з собою взяти. Класно виглядає полотно, мені подобається. Вітаю вас, друзі! Вже субота. Дуже незвично, що я маю змогу знімати в суботу, але так зараз сталося. Протягом тижня ви побачили, що я дуже мало до вас підключалася, але потрошку в'язала. І хочу вам показати. Давайте розпочнемо з готової роботи. Я сподіваюся, що підзйом мені вдасться зробити, як цей cardigan сидить на мені. Я його повністю дов'язала. Ви бачили, там мені залишалось не так багато. Було насправді багато хвостиків, було багато приєднань, тому що тут у мене пішло, здається, 7 моточків. З кожного моточка мінімум 2 хвостики, так, і плюс ще на рукава і на довжину, здається, я щось додавала. Одного мотка на рукав мені не вистачило, чи якось так, чи я брала просто з неповного мотка. Дуже мені подобається ця робота. Я спочатку переживала, що це не мій колір, не мій фасон, куди я буду таке носити, але мені дуже подобається. Я сподіваюся, що там не засвічує вам в екран, я подивлюсь потім. І мені ну прям дуже подобається. Він м'який, він класний. До речі, бачите, зробила я його недовгим.
На етапі, коли я в'язала довжину, я все-таки ж брала більше моточків, планувала зробити його довшим, але зрозуміла, що я не хочу. Він і так важкий вийшов, а ще додавати йому довжини та ваги не дуже хочеться. Я тут пришила ось таку бірочку Handmade, я колись показувала вам, я купувала їх багатенько, і я його ще, до речі, не випрала. Не знаю, можливо, прати не буду, просто поношу, а можливо, закину в пральну машину. Я цю пряжу неодноразово прала в пральній машині. З такої пряжі у мене були зв'язані дітям джемпери раніше. Зараз я подивлюся, напевно, я всі повикидала етикетки. Це пряжа, я вам тут вставлю картинку, або зроблю підйом, бо один моточок у мене залишився. Загалом дуже подобається, в'язала я більшими спицями, як я вам казала, в'язала розмір SM, все-таки я в попередньому відео вам неправильно сказала. Там починається розмірна сітка з XS, я спеціально розраховувала маленький розмір, щоб такий cardigan посадити на Вікторію, коли я розробляла цей опис, і свій я в'язала на розмір SM, власне, не свій розмір, але в'язала його більшими спицями. Він вийшов такий трошки об'ємніший, як на мене. Тут по-хитрому я ховала кінчики, я їх виплітала одразу в полотно, і наразі до прання я ось так їх обрізала, не кругом, але ось так не сильно їх обрізала, не сильно під нуль, особливо в тих місцях, де я ховала прямо в ряду. Я хочу побачити, як це зараз ось тут є, як це зараз в пранні поховається, не поховається, і загалом я потім відріжу. Тож дуже задоволена, взагалі дуже-дуже задоволена. І це на весну якраз те, що треба. До речі, опис на цей cardigan та на ось цей топ ви можете придбати у мене на сайті і зв'язати собі таку красу. Наступний мій процес, насправді загорілася просто його в'язати і відірватися дуже важко. І я дуже здивована, що мені прям подобається в'язати візерунок. Візерунок тут не складний, ну і візерунок мені сподобалось в'язати, знаєте.
навіть без помилок. У мене є ось така пряжа Drops Fabel, 151 колір, вона ось така різнокольорова, зелений, помаранчевий, тут такий жовтий, є смужечки там, де крапочками кольори розписані. Цю пряжу мені дарувала Оксанка, і я вже один раз починала з неї в'язати. Ця пряжа продається в 50-грамових моточках, і це дуже зручно. У мене два таких моточка, і я в'яжу, звісно ж, дві шкарпетки паралельно. Я починала в'язати з цієї пряжі вже шкарпетки, починала їх в'язати на спицях металевих, здається, на 2,25, точно, да, напевно так, на 2,25 металевих. У мене, здається, були відв'язані резиночки і трошки розхлябане полотно в мене вийшло. І я тоді планувала в'язати чоловічі шкарпетки, але потім передумала, <laughs> я те розпустила, і ця пряжа в мене лежала. І ось коли Христина цього місяця нам оголосила, що треба в'язати ажурні шкарпетки, я згадала про те, що в мене є, по-перше, така пряжа таких весняних-весняних відтінків. Зараз вам мало що видно. Я думаю, що вже в наступному відео ми з вами побачимо готові ці шкарпетки. По-перше, що в мене є ось така весняна прекрасна пряжа, а по-друге, що у мене є дуже багато описів шкарпеток, які я або купувала, або тестувала. І якщо в тестуванні я хоч один раз то в'язала ту шкарпетку, пару шкарпеток, то ті описи, які я купувала, я їх не в'язала. І ось один з таких описів від Flora Wool, від Олі, здається, звати дівчинку. Опис на ажурні шкарпетки. Тут простий візерунок, він дуже цікавий, це ромби, і я вже подумаю, можливо, десь пустити такі ромби і на плечовий виріб. Я сподіваюся, що з рук я вам покажу, як вони виглядають ближче. І, знаєте, мені дуже подобається. Не дивлячись на те, що тут не особливо читається цей візерунок зараз в полотні, але прання все виправить, і тут буде більш такий чіткий візерунок, але все одно навіть ось так, подивіться, рельєфно, дуже красиво виглядають ось ці смужки. Я в'яжу на стандартну кількість петель, на 60 петель, це стандартне для мене. Загалом можна і 56 набирати. А тут я набрала 60 петель, як по опису, в'яжу вже на бамбукових спицях, полотно виходить більш щільне. Мені дуже подобається, до речі, працювати з цією пряжею. Я знаю, що у дівчат є нарікання. Так, давайте ось так. Ця шкарпетка в мене ось п'ятку я розпочала, а друга шкарпетка в мене тут зв'язана лише пагомілок, і лежить вона наразі ось в такому чохолчику. Тут вже треба переходити на п'ятку. Я це розпочну після того, як підв'яжу п'ятку тут.
Мені дуже подобається в'язати з цієї пряжі. Вона цупка, так, вона тоненька, мені здається, що вона не тонша, ніж регія або опал, з якого я вже в'язала. Тобто така нормальна середня товщина, як на шкарпеткову пряжу. Спиці бамбукові дуже класно підійшли цій пряжі, і полотно виходить достатньо цупке. Це в роботі, я не знаю, як буде після прання, після того, як ці шкарпетки будуть носитися, але сподіваюся, що все буде класно. Мені подобається шерстиста пряжа на дотик, ну і загалом я задоволена цим проєктом, такий весняний-весняний, він стоїть у мене на робочому столі, коли у мене є там хвилинка перерви, або коли я каву-чай п'ю під час роботи, так, під час робочого процесу, я можу декілька рядочків навіть пров'язати, мені дуже подобається. Візерунок я запам'ятала дуже швидко, загалом ось такий процес дуже подобається, швидко в'яжеться і скоро будуть гарні шкарпетки. І ще один проєкт, насправді це для мене така авантюра, прямо авантюрна. Розповім чому. Я з гачком взагалі не те, що на ви, я багато в'язала, коли Віка народилася, я дуже багато в'язала їй одягу гачком, так, я тоді вивчала реглан і гачковий, і дуже багато в'язала регланів гачком. Тож з гачком у мене досвід є роботи, але він дуже давній, скажімо так, і плечові вироби зазвичай гачком я не дуже полюбляю. Але є така модель cardigan з шестикутників, я думаю, що ви всі його бачили, багато хто його в'язав, цей cardigan, і дівчатка ділилася, Тетянка ділилася зі мною схемою, по якій вона, власне, в'язала цей cardigan. Вона в'язала, здається, сітка влітку, коли проходив наш спільний проєкт, вона в'язала cardigan, власне, з шестикутників. І у мене є ось така подарована пряжа.
Ось така. Це Flowers Yarnart, тут 1000 метрів, здається, так, 250 грамів, 1000 метрів. І це напівбавовна. Я згадала, що я з такої пряжі вже колись в'язала, я в'язала таку шаль, і я її достатньо довго носила. Вона легенька, така демісезонна була, трошки інші були у мене кольори. Вже коли почала працювати з цією пряжею, я згадала, я навіть пам'ятаю, як вона, та шаль, у мене виглядала. Можливо, вона десь є. То, можливо, вона і виглядає. Але у мене був один моток, я переживаю, що на гачок один моток на мій розмір не вистачить, хоча, я не знаю. Але я вирішила в'язати з цього моточку, власне, Вікторії. І він довго в мене лежав. Я тут, до речі, починала щось в'язати вже спицями, все було не так. Я зрозуміла, що треба в'язати все-таки cardigan. Мені Наталя подарувала ще ось такий гачок, це гачок Clover 2,5. Я зрозуміла, що це вже просто такий натяк-натяк, і все ж таки розпочала. Ось так наразі виглядає моя робота. Тут зовсім трошечки, щоб ви розуміли, ось цей маленький шматок я вже перев'язувала двічі. Я переносила спочатку початок ряду кудись, бо мені не сподобалось, як це виглядає. А потім я зробила помилку, і в мене не шестикутник виходив, а п'ятикутник. Я побачила це, коли вже пров'язала там після декілька рядів, зрозуміла, що він має фалдити, а він у мене не фалдить, тож я вже двічі розпускала. Ну, це насправді поки що виглядає ось так, зовсім-зовсім тут мало.
Так в'яжу.
Я не знаю, чи буде цей мій такий процес, проєкт, над яким я буду постійно і безперервно працювати. Поки що у мене рука втомлюється в'язати гачком, ну, тому що це незвично, так, для неї. Я все-таки в'язала останнім часом лише спицями. Тож маю ось такий проєкт, і якщо цей проєкт буде вдалим, то я буду в'язати ще один такий cardigan з шестикутників. Мені не так давно підписниця подарувала вже два таких мотки іншого кольору, там такі жовто-зелені кольори. І двох мотків мені точно вистачить на мій cardigan. І ще додатково у мене є біленькі моточки, також такої ж нитки, але ну, соло, колір соло просто біленький. Тож я думаю, що я біленькі зможу пустити потім на обв'язку ось на цей cardigan Вікторії, якщо мені буде не вистачати ниточок. Ось така робота.
Я ще маю один зразок і, власне, пряжу на нього, але мені здається, що з пряжею я щось трошки маханула і взяла її мало. Чомусь я неправильно порахувала, чи я рахувала, що там 100-грамові моточки. Загалом я взяла її мало. Я думаю, що мені не вистачить. А оскільки там різнокольорове має бути в'язання, то, скоріш за все, мені одразу треба докупити моточки. Тож поки що я в роздумах, я, напевно, почну проєкт, потім вам вже покажу. Ось тут, можливо, ви бачите, тут і ниточка лежить, і мій зразок. Подивимося його вже в наступному відео. Я думаю, що я розквитаюся з якимось з цих проєктів і зможу почати щось новеньке. Я вам хочу дуже подякувати за вашу активну участь в розіграші пледу «Тепло в квадраті». Було багато учасників, дуже швидко ми зібрали суму, загалом ми розраховували на меншу суму, але вийшло зібрати втричі більше від тієї суми, на яку ми розраховували першочергово. Це неймовірно, неймовірна вам дяка за те, що приймаєте участь в лотереї, за те, що допомагаєте нашим Збройним силам, нашим захисникам. Наразі буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Дякую, що повертаєтесь на мій канал, що підтримуєте мої відео вподобайками та коментарями. До нових зустрічей!
Мам, мені зараз треба поливати квітку мою.